Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вітаємо, шановні глядачі. 1+1 продовжує працювати для вас в загальнонаціональному марафоні. П'ятниця вечір, оце як завжди, в цій студії Максим Сухенко, Наталя Мосійчук. Ну, ви вже бачите, Михайло Самусь, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network. Отже, як завжди, починаємо ситуацію обговорювати те, що відбувається в країні, ситуації і на лінії фронту, і в тилу. Ніч була дуже важка. О 21-й, як завжди, 15 у нас буде велика розмова і про ситуацію в тилу, і про ситуацію за кордоном, тому що тут теж є багато про що поговорити. Михайло, дякую, що прийшли сьогодні.
Дякую, добрий вечір.
Добре. Давайте почнемо. Да, хоч, сподіваюсь, вечір буде трошки добріший, ніж ранок. Про велику атаку. Київ і не тільки пережили масштабну атаку, десятки ракет. По-перше, чого ми давно не бачили, майже там 4,5 сотні дронів. В чому кілька речей хочеться відзначити. Перша, яка все ж таки мета була, навряд чи таку кількість протиповітряних цілей, таку кількість вибухівки на столиці запускають лише заради там терору цивільних мешканців. Ми розуміли, що бачили по енергетиці також, яке цілеполагання ворога, який витрачає такий величезний ресурс на терор одного великого міста.
Ну, знову ж таки, тут важко сказати, навіщо бити по певним об'єктам, які давно вже не функціонують. Ми знаємо, про що мова йде, там азербайджанське посольство поруч.
Угу.
Може, агентура до сих пір доповідає, що там все ще працює після 10 там, чи 20 влучань. Тобто дуже важко дійсно тут визначити логіку.
Вони в нас вірять.
Вірять, я не знаю, агентура повідомляє, ще якась інформація, але...
Але з Азербайджаном то вони влипли, звісно. Дипломатичний скандал після того, після збиття лайнера панцирем, ну це поза межами.
Так. Да, і дзвінок між Алієвим і Зеленським, все це пішло зовсім не в той бік, але насправді то згадуємо, для чого Путіну це все.
Сьогоднішній, так.
Його поки що Азербайджан, мабуть, мало хвилює. У нього 15 грудня пряма лінія буде, йому треба щось говорити. Говорити про перемоги, говорити про успіхи, він скаже, що все за планом, але виникає запитання, скоро п'ятий рік уже починається відлік широкомасштабної війни, для нього це СВО, які ж все-таки результати? Зараз ми подивимося по фронту, звісно, там дуже напружена ситуація, але ми говоримо, що на карті від 3 вересня у Герасимова, начальника Генштаба Росії, там все вже було окуповано. А ще згадуючи, що було 2 тижні тому, Путін запрошував іноземних журналістів до Покровська. Зараз вже чомусь не запрошує, тому йому дійсно треба якісь перемоги. І от замість того, щоб демонструвати на фронті щось, у нього зусилля зараз спрямовані на те, щоб показати якось якийсь результат.
Тому ракетний обстріл.
Тому ці удари
Але це результат по цивільній інфраструктурі і результатом, вибачте, має бути блекаут повний України, наскільки я розумію.
абсолютно. Тобто, знову ж таки, блекауту не сталося, значить, цілі людей, так, звісно.
Але людей ми втратили, тому співчуття сьогодні рідним, які втратили людей своїх.
Ми говоримо, коли сьогодні про удари по Києву, удари в основному прийшлися по цивільним будинкам.
Так.
Щоб, ну, просто Люди, можливо, не знають.
Так. Оцініть результат роботи ППО. Вас він здивував?
Я бачив, що здивував, да, і це наступне питання.
Результат дійсно дуже якісний, дуже високої якості, тому що із 9 балістичних 6 збити. В тому інтенсиві, і знову ж таки, величезна кількість повітряних цілей, виділити ті, що потрібно збивати і так далі. Ну, це унікальна робота.
Ну і понад 400 дронів з 430 – це вже за 90%, за 95% показник, це неймовірно.
Ну, дійсно, дуже високі показники. Знову ж таки, ми розуміємо, що нам не вистачає тих систем, які борються з балістикою. Тобто, якщо б у нас все ж таки більш рівномірно ці системи розташовувались по території України, результат був би ще кращий, тому що насправді, коли вони б'ють цирконом по Сумській області, ну, звісно, там мало шансів знищити цю ракету чи збити цю ракету. Там все-таки не може таких бути, не може бути таких результатів.
Доліт. Короткий.
Ну, тим більше, що вона йде по вертикальній фактично траєкторії, там уже тільки комплекс, який знаходиться десь в цьому районі.
Угу.
І тому,
Угу.
звісно, що нам потрібно більше ППО, нам треба більше працювати, знову ж таки, з західними партнерами стосовно збільшення радарів, які будуть підвищувати інтенсивність і якість нашого радіаційного поля. Знову ж таки, йде розвиток нашого протидронового щита, і поки в Європі будують поки стіни дронів, які за півроку, які активно йдуть розмови, але поки що за розмову нічого не пішло, у нас все-таки робота йде і вона виходить в кількісному і якісному порядку.
А от сьогодні прем'єр-міністр заявив, що Україна запустила вже в серійне виробництво дрони-перехоплювачі «Октопус». Які сподівання на нього? Що він має зробити?
Це ті, що він в Британію возив, я так розумію.
Так, ну тобто є дуже багато засобів ППО, є дуже багато систем ППО, які можуть працювати по шахедам. Тут питання, які конкретно технічні характеристики будуть у цього дрону, яка система доведення, тому що, знову ж таки, характеристики можуть бути суперові, але ми розуміємо, що система ППО все ж таки в тому числі полягає, щоб визначити ціль і знищити її, причому не лише дуже, дуже майстерним оператором, а було би класно, якщо б система доведення, остання миля, як кажуть, відпрацьовувалася автоматично. Якщо цей дрон буде показувати такі характеристики, то, звісно, це змінить ситуацію. Тому що в нас є кілька розробок, в тому числі дронів-перехоплювачів. В тому числі є системи, які начебто спочатку були ефективними, наприклад, ті, які використовувалися мобільними вогневими групами. Потім росіяни почали використовувати шахеди вище, до них вже немає ефективного вогню, і це все змінюється. Взагалі ситуація дуже динамічна, але на цьому шляху не варто взагалі зупинятися. Постійно, постійно нарощувати зусилля.
Ну, ворог, на жаль, теж на ньому не зупиняється. Я бачу інформацію, що противник застосував для повітряної атаки по Києву модернізовані засоби нападу як в дронах, так і в ракет. Йдеться про модернізацію ракет, балістику, нове програмне забезпечення для калібрів. Що їм вдається, незважаючи на санкції? І чи це взагалі їхні розробки, чи там рука Китаю стирчить?
Ну, знову ж таки, коли мова йде про нове програмне забезпечення, це інформація, я не знаю, звідки береться, тому що для цього треба ще цю ракету взяти, скачати цю програму і перевірити.
Ну, да.
Тобто, можливо, це оцінка така поки що суб'єктивна, що ці ракети начебто були більш змінені, модернізовані, але мова про те, що 6 з 9, значить, Петріоти поки що працюють ефективно проти таких модернізованих ракет. Шахеди дійсно постійно модернізуються. В чому їх особливість? Вони постійно намагаються удосконалювати систему навігації, систему визначення положення, тобто є інерційна, є поза GPS, є з GPS, є, яка використовує наші системи мобільного зв'язку, використовуючи наші діючі системи зв'язку, які існують в Україні, по ним можна орієнтуватися і рухатися.
Базові станції.
Да, тому тут якраз з нашого боку на це треба звертати увагу. Є системи РЕБ, є системи протидії шахедам. Очевидно, що в цьому плані треба розвивати. Ми дуже багато говоримо про компонент легкої авіації плюс вертольоти, які можуть мобільно виставляти свої рубежі ППО, а не чекати, поки вони зайдуть в міста або дійдуть до тих рубежів, які знаходяться вже поблизу міст.
Давайте поговоримо тепер до лінії зіткнення, Покровськ. Таке відео і важлива історія, яку ми цілий тиждень споглядали. Туман навколо Покровська. BBC, Sky News пишуть, що туман густий допоміг росіянам прорватися до околиць Покровська. Що відбувається в місті?
І ми бачили прямо відео, коли їдуть на мотоциклах, на якихось там електровелосипедах і так далі, і всі вони прямують.
Та, ось воно.
Просто якась така, знаєте, навала цього мороку. Виглядає не дуже.
Абсолютно. Тобто,
Єдине, що потішило, якщо можна, я бачив потім коментар через 2 дні, коли зет-воєнкори кричали, яка падлюка це злила, оце все, каже, що ви бачили на відео, вже українцями спалено.
ну так, потім це було визначено розташування якраз цього проходу, скажімо так, де вони намагалися проникти в Покровськ. Це якраз було з боку Донецька.
І там трупна дорога така, так?
Ну, тобто, після того українська розвідка визначила, наші дрони визначили і більшість і механізованих засобів, скажімо так, і особового складу було знищено.
Угу.
Але треба відзначити, звісно, що ситуація дуже важка, критична, я би сказав, оскільки, звісно, що росіяни мають завдання взяти Покровськ. Це очевидно, знову ж таки, Путіну треба заявити на цій лінії своїй прямій, це, нагадаю, це ж таке спілкування з журналістами, очевидно, що це основний такий захід року, який підводить підсумки.
Михайло, а у нас яке завдання?
У нас завдання Коли питають часто, а яке стратегічне значення міста Покровськ? Ну, в принципі, з точки зору територіальної цілісності України, то кожне наше місто і наш...
Це зрозуміло. От конкретно зараз, в тактичній ситуації зараз.
В тактичній ситуації, в принципі, знову ж таки, це зрозуміло, коли ми говоримо про завдання. Це взяти повністю Донбас, окупувати Донбас.
Угу.
Покровсько-Мирноградська агломерація відкриває потім шлях, знову ж таки, Добропілля. Ми це говорили, оці вуха зайця, вони виходили вже далі на оперативний простір до Краматорсько-Слов'янської агломерації. В принципі, і Костянтинівський напрямок, і Часів Яр, і Лиманський напрямок – це ж все про Краматорськ-Слов'янськ. Зараз активувався напрямок інший, це Гуляйполе.
Ми поговоримо, тому що президент вчора цілий день там провів, він відвідував і бійців, і шпиталі, і побував в підземній школі, поспілкувався з вчителями і з дітьми, а там більше десятка, здається, підземних шкіл.
Так. Да. Так.
Там цілий день був з ними президент.
Тому,
І сьогодні ставка була по якраз запорізькому напрямку, бо це важливо.
так, абсолютно. Тому тиск іде на всіх напрямках. Очевидно, що останній тиждень просування Покровську було загальмовано. Погода, вона діє як позитивно, так і негативно на обидві сторони.
Угу.
Так, вона прикриває малі групи, які заходять в Покровськ, але з іншого боку, це дає можливість і нашим військам пересуватися приховано, тобто і заважає для маневрування російських військ. Тобто тут кожен використовує погоду як може, але суть в тому, що якщо загальмовується на одному напрямку, активується на іншому. І зараз, наприклад, от Гуляйполе перетворюється на більш активний напрямок, в тому числі можна припустити, що росіяни таким чином намагаються відтягти наші війська з Покровського напрямку, створюючи такий загальний...
А покажіть нам Запоріжжя, будь ласка.
Да, тобто,
По Мирнограду ще в мене питання. Там росіяни прапор встановлювали вже, я так розумію, зняли?
угу. Прапор вже знищили, десантники доповідали, що росіяни намагалися тут, як називають, флаговтики, ці операції демонстративні, які показують, що, можливо, для російського телебачення, що в Мирнограді поставили.
Угу. Угу.
Те саме було в Покровську.
Угу.
Тобто в Мирнограді ситуація, насправді в Мирнограді, якщо вдалась у них операція на якраз Добропільському напрямку, тоді тут би ситуація взагалі була зараз критичною, оскільки українським військам вдається утримувати ситуацію в Родинському і, в принципі, не допускати прорив в самому Мирнограді, то, в принципі, вдається тримати тут логістику.
І обрізати оці вуха віслюка?
І таким чином ще вдається тримати оцей район, хоча, звісно, що тут ситуація дуже і дуже важка і складна з точки зору ухвалення рішень.
Зрозуміло.
Тобто, можливо, дійсно, є багато хто говорить, давайте вийдемо з оцього мішка і вирівнює ситуацію. З іншого боку, якщо командування вважає, що ще є можливість утримувати цю ситуацію, більш того, можливо, поправити ситуацію, наприклад, на північному фланзі і потім створювати можливість для утримання тих рубежів, які зараз є, наприклад, за рахунок збільшення дронової компоненти. І скільки б росіяни не намагалися тут кидати більше особового складу, можна за рахунок технологій створювати ситуацію, коли ми будемо утримувати цей рубіж і не пускати росіян далі. Можливо, це є тоді сенс утримувати і цей район.
Угу.
Давайте до Запоріжжя.
На Запорізькому напрямку, да, тобто це,
Запоріжжя, Гуляйполе. Так. Угу.
да, тобто ситуація в цьому районі дійсно різко загострилася, і в тому числі от якраз північний фланг, якщо говорити про Гуляйполе, росіяни намагаються різко наростити наступ. Вдалося їм просунутися там до 7 кілометрів досить швидко. Далі починається вже робота Збройних сил України, і тут ситуація досить типова для росіян. Вони намагаються не йти зараз в лоб на укріпрайон Гуляйполе, а обходити флангами, перерізати логістику, якраз намагаючись відрізати наші війська, які знаходяться в укріпрайоні, і потім просто примушувати наші війська відходити. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. Тобто, повторюся, не виключено, що таким способом вони намагаються відволікти наші сили з Покровського напрямку, тому що, знову ж таки, коли у росіян на Покровському напрямку близько 3 армій наступає, у нас, очевидно, тут кілька бригад. Те саме і на Гуляйполі. Вони тут сконцентрували, скажімо так, наступає тут, відповідає одна армія, але комплект тут може посилюватися, і тому для наших військ, знову ж таки, виклик оцей співвідношення сил.
Михайло, давайте поговоримо про наші можливості. Є про що поговорити, адже цього тижня, як мінімум, ми побачили застосування довгого Нептуна, ми побачили Фламінго, ми побачили Барси, Люті і так далі. Ми дуже багато говорили про те, що коли прийде той час, коли українські ракети літатимуть не експериментально, а по одній, а ми зможемо виконувати тактичні, а потім стратегічні удачі рядом ударів. Чи цей час настає і які можливості він нам відкриває? З приводу, ну, в першу чергу, загальмовування фронту.
Ну, дійсно, ми говорили, що головне – це позбавити Росію наступального потенціалу.
Війна на виснаження, поки у Росії буде наступальний потенціал, який формується і фінансами, і військовою потужністю, і спроможністю оборонно-промислового комплексу Росії, чи ВПК, краще сказати, військово-промислового. Наприклад, сьогодні була інформація, що Кім Чен Ин передасть Росії 12 тисяч робітників на Алабугу для того, щоб виробляти шахеди.
Дронів. Угу.
Звісно, настав час Алабугу стерти трошки з цієї планети, тому що там Росія це дуже добре, насправді, що вони так сконцентрувалися в одному місці. Це зручно для наших ракетних систем. Питання тільки, коли ми зможемо це зробити якраз масовий удар по цій території, щоб знести виробничі спроможності Росії по випуску шахедів. Це різко зменшить їхні можливості. Хоча от на минулому тижні, пам'ятаєте, був удар в районі Донецька на зберігання шахедів.
Так.
Там, правда, цифри були від 1000 до 100, скажімо так, але все рівно це склади. А от виробництво – це було б взагалі чудово. І тут якраз дрони вже не справляються, тому що дрони пройшлися добре по НПЗ, а от сьогодні по Новоросійському порту прилітали в тому числі ракети. І я сподіваюся, що це буде інший ефект, тобто відновити той же самий порт, портову інфраструктуру після удару там 1000 кілограм, 500 кілограм, це трошки інше, ніж 50.
Ну і, в принципі, мусять сидіти в будці, а не шастать по морю.
Тому той сенс, чому ракети зараз вже на часі.
Нашому.
Так, тому що якраз ракета – це більше вибухівки, яка може затягнути час і ресурси для відновлення.
І нові можливості.
Дай Бог, дай Бог.
Зрозуміло? Да, будемо чекати і таких подарунків під Новий рік.
Спасибі.
Дякую, Михайло Самусь, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network, розбирався з нами, пояснює нам, що відбувалося на лінії бойового зіткнення цього тижня. Спасибі, пане Михайло.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.